Для Москви і Петербургу. І знаєте чому? Тому що ці два міста, і з точки зору системи відеоспостереження, а в Москві і Петербурзі їх цифровізовано з безліччю відеокамер. І тепер сховатись просто неможливо, все оцифровано. І молодь зараз просто панікує в Москві і в Санкт-Петербурзі, то деякі думають, що виїхати в якісь, може, села чи маленькі містечка, де такого немає відеоспостереження. Ну і ще для порівняння, потім скажу те саме. У 2004 році під час весняного призову у Росії забрали 150 тисяч осіб. У 2023 році, тобто раніше на рік менше, так, 147. А в 2022 році, коли почалось повномасштабне вторгнення в Україну, 134,5 тисячі саме. Так от, після підписання, прийняття закону в другому читанні, його тут же підпише московський фюрер Путін з першого